Мої вітання в ефірі. Новини міської інформаційної служби, в студії Ірина Неділько. Про події вівторка, 24 вересня, у сюжетах наших кореспондентів. Сьогодні у випуску. У місті набирає обертів програма розвитку дошкільної освіти. Репортаж з чергової селекторної наради. Відтепер завдяки підтримці нардепа Костянтина Гузенка усі експонати міського музею стоятимуть на електронному обліку. У місті самовільно встановлено більше сотні кіосків. Як з цим бореться міська влада? Дитячих садків побільшає, з'являться додаткові групи, а виховувати дніпродзержинських дошкільнят буде справжня команда професіоналів. У цьому запевнив міський голова Станіслав Сафронов керівництво області під час селекторної наради. Чи задовольняє вище керівництво темпи втілення реформ президента у Дніпродзержинську, знає наша знімальна група.
На початку селекторної наради губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков повідомив про позитивні для України новини, а саме про підписання деяких важливих документів стосовно консолідації з ЄС. Також Європейський інвестиційний банк видасть кредит на будівництво метрополітену у Дніпропетровську. Зовсім скоро представники банку відвідають наш край, а тому керівники міст повинні бути всеозброєні та мати на поготові розроблені проекти і пропозиції. Однак тема селектору була присвячена реалізації програм президента стосовно забезпечення доступу кожної дитини України якісною дошкільною освітою.
По ініціативам президента по дошкільному навчанню, то в нашому місті створено і працюють 53 дошкільних навчальних заклади, в котрих навчається 386 груп та 9058 дітей.
Голова міста відзвітував, що наразі проходить розширення мережі навчально-виховних комплексів для дошкільнят. Підтвердженням цьому є два відкритих НВК – номер 3 та 24. Відкриті нові групи.
2012 року проведена реконструкція дошкільного навчального закладу Центру розвитку дитини номер 1. Також з відкриттям додаткових 4 груп на 100 місць, що дозволило на сьогоднішній день ліквідувати чергу по влаштуванню дітей на першому, другому, третьому мікрорайонах лівого берега.
План по забезпеченню дошкільною освітою дітей віком від 3 до 6 років виконано на 94%.
У поточному році відкрито нами одну групу на 20 місць у дошкільному відділенні НВК номер 36. Проводяться ремонтні роботи.
Дніпродзержинськ також є учасником програми президента «Діалог з країною», мета якої – почути кожного українця та швидко відреагувати на скаргу.
Надійшло до Дніпродзержинської міської ради на розгляд 21 звернення від громадян міста по різним питанням. З них 19 питань оперативно ми вирішили, два зараз знаходяться на контролі.
У свою чергу голова Дніпропетровської облдержадміністрації зауважив, що необхідно детальніше вивчити прогнози затребуваності місць у дошкільних закладах на наступний рік.
У вас прогнозированная потребность на 2014 год 2128. И у вас уже заявок 2180. Поэтому нужно будет посмотреть арифметически. Я веду к тому, что охват детей всеми формами дошкольного образования у вас 86%. Это маловато даже со среднеобластным показателем. У нас 93 по области, 86 по городу Днепродзержинску.
Мер запевнив, що відсоток покращиться завдяки відкриттю нових груп, що відбудеться незабаром. У рамках програми «Діалог з країною» до адміністрації президента надходять скарги щодо розташування торгових точок з продажу алкогольних і тютюнових виробів біля навчально-виховних закладів. Губернатор Дніпропетровщини дав завдання усім керівникам міст узяти на контроль це питання, а також уважніше дивитися на зовнішню рекламу. Бігборди біля ДНЗ не завжди мають етичний сенс. А також Дмитро Колєсніков подякував містам та їх керівництву, у тому числі і Дніпродзержинську, за відкриття ДНЗ не за бюджетні кошти, а завдяки залученню спонсорів.
Кіоски, вони ж мафи, вони ж малі архітектурні форми, вони ж тимчасові споруди. Ввечері їх ще немає, а на ранок виростають як гриби після дощу. Нова хвиля самовільно встановлених торгових точок знову накрила місто. Наразі у Дніпродзержинську зареєстровано більше сотні таких споруд. Міська влада нарікає, що встановлюють їх швидко. А щоб демонтувати, потрібно витримати низку необхідних заходів, пов'язаних з документами, та отримати відповідне рішення суду.
Серед порушників закону про торгівлю немає дніпродзержинських підприємців, впевнено стверджує заступник міського голови Юрій Білобородов. В основному це позаміські представництва хлібокомбінатів та підприємці торговельної мережі.
С нашими предпринимателями, они в основном все законопослушные. Вот, они приходят, они знают механизмы получения разрешения на установку временных сооружений. Тем более мы через сессию городского совета провели порядок предоставления земли через земельный сервитут. То есть тут вопросов нет. И мы всем помогаем и помогаем развивать предпринимательство. В целом в городе у нас около 600 этих временных сооружений для предпринимательской деятельности.
Все опирається в законодавство, каже Юрій Белобородов. Для того, щоб демонтувати самовільно встановлений кіоск, мало самого лише бажання. Потрібно відповідне рішення суду. Крім того, з міського бюджету виділено близько 30 тисяч гривень на допомогу управлінню юстиції для виконання цих рішень.
Практически по всем киоскам поданы исковые заявления в суды. Более 30 есть уже решений суда, и находятся они на исполнении в исполнительской службе. Вот. У нас есть структуры определенные, которые занимаются их демонтажом.
Тим підприємцям, що тільки думають про встановлення на території міста кіоску, Юрій Білобородов нагадує, що тимчасова споруда торговельного значення для здійснення підприємницької діяльності – це одноповерхове приміщення, що виготовляється з полегшених конструкцій без фундаменту, площею до 30 квадратних метрів. Паспорт споруди та земля виділяються відповідними органами згідно з постановою Кабміну.
На сьогодні у фондах Дніпродзержинського музею історії міста зберігається понад 100 тисяч предметів музейного фонду. Звісно, вести їх облік дуже важко, адже в музеї, на жаль, відсутня система електронного пошуку. І для того, щоб знайти той чи інший предмет, працівники музею витрачають чимало часу. Хто ж нарешті допоміг нашому музею стати на одну сходинку із провідними сучасними музеями країни? Дізнавалися наші кореспонденти.
23 вересня музей історії міста відвідав народний депутат України Костянтин Гузенко. У кожний свій приїзд до рідного міста нардеп обов'язково проводить зустрічі з трудовими колективами Дніпродзержинська та допомагає у вирішенні нагальних проблем. Цього разу Костянтин Олександрович вирішив допомогти людям, які своєю діяльністю несуть у суспільство духовні та естетичні цінності рідного краю.
Прекрасный коллектив. Я благодарен им за их деятельность, особенно поисковую, историческую деятельность, за нравственное <clears throat> воспитание наших граждан и за ту историю, которая здесь хранится и которую они передают и учат нас.
За активну громадську позицію та віддану працю на користь міста народний депутат нагородив директора музею Наталю Буланову почесною грамотою та презентував колективу музею сертифікат на створення електронного обліку музейних експонатів.
І сьогодні ми будемо переходити до електронного обліку музейних предметів завдяки тій програмі, яку сьогодні нам презентував Костянтин Олександрович. Звісно, що це має справді велике значення. Ми будемо більш сучасними, ми зможемо більш активно розпоряджатися своїми фондами, їх використовувати
Директор музею теж не залишилася у боргу та подарувала Костянтину Гузенку унікальний каталог «Козак Мамай», у якому зібрані роботи відомого українського художника Ореста Скопа. Закінчився захід відвідуванням експозиції «Ними пишається рідне місто», яку музейні працівники підготували спеціально до святкування дня народження Дніпродзержинська.
І до теми фінансів. Національний банк України продовжує політику, спрямовану на доларизацію економічних відносин. Тож на фоні забезпечення грошової одиниці України Нацбанк вжив додаткових заходів у напрямку посилення статусу гривні на фінансовому ринку. Детальніше по темі дивіться далі.
Постановою правління Національного банку України від 16.09.2013 року номер 365 про порядок надходження коштів в іноземній валюті на поточні рахунки фізичних осіб в межах України встановлено, що надходження коштів в іноземній валюті в межах України на поточний рахунок в іноземній валюті фізичної особи, як резидента, так і нерезидента, здійснюється виключно шляхом переказу коштів в іноземній валюті з іншого власного поточного рахунку.
Можливість зарахування інших надходжень в межах країни на поточний рахунок в іноземній валюті для фізичної особи не передбачено. Слід зазначити, що такі вимоги не поширюються на перекази, які здійснюються з метою зарахування коштів, отриманих у порядку спадкування або за договірним даруванням.
Необмежений рух коштів за депозитними рахунками фізичних осіб, як резидентів, так і нерезидентів. Так, переказ коштів з депозитного рахунку власник рахунку може здійснити на свій поточний рахунок. При цьому хочу звернути увагу, що зазначена постанова не обмежує будь-який рух коштів в іноземній валюті, які надходять із-за кордону.
Таким чином, зазначені норми жодним чином не обмежують фізичних осіб в розпорядженні власними коштами, що зберігаються в іноземній валюті. Як і раніше, громадяни мають право вносити готівкові кошти на валютний рахунок та переказувати вищезазначені кошти в межах країни.
Прийшла осінь, а разом з нею похолодання, дощі, туман та хмарна погода. Тривалість світлового часу доби помітно зменшилася. На дорогах, вулицях з'являється опале листя, бруд, що є частими причинами автопригод. Дніпродзержинський відділ ДАІ звертається до водіїв усіх категорій – велосипедистів, мотоциклістів та пішоходів з проханням бути дуже уважними на дорозі.
Найбільшу увагу, кажуть інспектори ДАІ, необхідно звернути на дітей, адже дуже часто саме вони стають учасниками ДТП. Нещодавно другокласник вибіг за стоячого автомобіля та потрапив під колеса іншої автівки. А зважаючи на те, що вже від сьогодні розпочалися шкільні канікули, батьки мають потурбуватися не лише про знання дітей правил дорожнього руху, але й про одяг.
Родители должны побеспокоиться, чтобы у них одежда была такая, чтобы они были заметны на проезжей части, то есть светоотражательными элементами. Сейчас многие уже Производители одежды делают такую одежду, которая способствует заблаговременному обнаружению данных пешеходов.
Велосипедисти, скутеристи та мотоциклісти також мають озброїтися додатковими ліхтарями та фарами. Крім того, вони мають бути вкрай обережними на дорозі, адже опале листя, бруд та підвищена вологість перетворюють асфальт у слизьку поверхню, небезпечність якої можна порівняти із зимовою ожеледицею.
Ограничить движение в условиях плохой видимости. Вот, потому что в условиях плохой видимости намного больше шансов попасть в ДТП.
Звичайно ж, не зайвим буде перед поїздкою перевірити на справність гальма, фари та інші прилади свого транспортного засобу.
І про спорт. 22 вересня у середній загальноосвітній школі номер 40 в новому навчальному році стартували шашкові перегони. За чорно-білими дошками змагалися 15 хлопчиків та 8 дівчаток. Початок сезону ознаменували іграми у категорії найменших гравців віком до 10 років.
Як зазначає заслужений тренер України з шашок Ігор Губарєв, саме тут можна знайти таланти. І хоча після літніх канікул результати не дуже радують, такі гравці, як Данило Агарков та Кирило Братусь з ліцею номер 2 та Добриня Савинський з ліцею номер 15 стабільно набирають очки. Серед дівчат після переходу Віри Попруги в старшу категорію гравців для тих, хто залишився, поле діяльності розширилося. Тож цього року місто побачить нову чемпіонку, запевняють організатори. Усі призери перегонів були нагороджені грамотами та медалями, які надав департамент спорту. Також вони будуть виступати в турнірі вікової категорії до 13 років, який відбудеться 5 жовтня.
І наостанок, як завжди, про погоду на середу, 26 вересня. За прогнозами метеорологів, по місту буде хмарна погода. Протягом дня можливий дощ. Денна температура повітря становитиме 12 градусів із позначкою плюс. Вночі прохолодніше, стовпчик термометра знизиться до плюс 8. Вітер різних напрямків до 7 метрів за секунду. На цьому у мене все. У студії працювала Ірина Неділько. Бажаю вам з користю провести сьогоднішній вечір. Не забувайте слідкувати за нашими новинами і будете в курсі останніх подій у місті. Хай щастить!